Та вибито ж все. Приїхали до друзів на поміч, бо жах. Всю ніч самі не спали, ми тут ми в центрі міста живемо, а він набрав в чотири ранку, що в мене тут, що твориться, жах. Та оце ж раненько приїхали на пів восьмої, воно з подружкою, і допомагаємо, бо в хаті скло, зеркала, все ж розбито, все побито, пилюка, ось весь двір такий, входні двері вибиті, криші зірвані. Біда та й годі. Біда та й годі. Це ж вони повскакували, пішли десь в штаб. Ось о, гляньте, аж на ліжки теж.
Скло?
Скло, як це не поранило. Угу.